Десятку найкращих слемданків чемпіонату Superleague за березень розпочинає центровий Кривбасбаскета В'ячеслав Череповський, котрий у матчі проти Хіміка потужно б'є згори і виводить свою команду вперед. На дев'ятому щаблі колоритний форвард Говерли Кіндел Дайкс, котрий сміливо рушив в атаку і вклав у свій слемданк усю душу. Наступне місце за велетнем Дніпроазота Девідом Вівером. Не помітивши перед собою перешкоду, центровий вибухнув руйнівним кидком. Райан Пірсон на сьомій позиції самотужки вирушає у завойовницький похід, долає супротив кількох суперників і здобуває лаври видовищним слемданком. Євген Сахнюк злітає на шосту сходинку. вісімнадцятирічний форвард Б К Київ самотужки прочищає собі шлях до кошика і з розмахом закидає згори через центрового. П'яте місце ми віддаємо головному данкеру Хіміка Віталію Коваленку, котрий обертається на сто вісімдесят градусів і закидає згори зі зворотного боку кільця. Миколаївський криголам Дуейн Мітчелл блискавично обходить опонента і продирається на четвертий рядок. Третю позицію судилося посісти плеймейкеру Кривбасбаскета Даріусу Адамсу. Отримавши підтримку від партнера, американець миттєво рушив на штурм і у височенному стрибку вгатив м'яча у кошик. статридцятикілограмовий центровий Галичини Владан Вукосавлевич зі своїм розворотом і руйнівним данком опиняється за крок від найвищого щабля п'єдесталу. Відновившись після травми, Ренді Калпепер знову злітає вище хмар. Незабутній політ запорізького стрибунця отримує відзнаку найкращого слемданку березня у чемпіонаті Superleague.